У російському місті Тюмень, яке розташоване за дві тисячі кілометрів від території України, напередодні заявили про атаку безпілотників. Російська влада стверджує, що інформація про виявлення Б П Л А надійшла ввечері шостого жовтня. У повідомленні вказано, що екстрені служби запобігли детонації безпілотників, вибухів і горіння не допущено. Пані та панове, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України попередніх років Іван Ступак з нами цим ранком на живому зв'язку. Пане Іване, ранку доброго, доброго здоров'я. Раді традиційно вас бачити. Спасибі, що з нами.
Слава, добрий ранок, дякую за запрошення, радий бачити.
Ну, слухайте, традиційно, та ані горіння, ані уламків, ані е, якогось, е, значить, впливу безпілотники на Ерефію не чинять, та, але е, так чи інак, е, і економічні у тому числі показники, та, які стосуються е, значить, енергетичної е, і нафтопереробної галузі, у тому числі, та і зафільмовки, і світлини нам е, говорять, е, ну, м'яко кажучи, на дещицю, а так достоту інше, правда? От і тут вже дві тисячі кілометрів. І тут споминаємо слова президента України Володимира Зеленського, що останнім часом та е, вплив е, на території Ерефії відбувається виключно е, вітчизняними засобами е, і безпілотними системами, та і не тільки.
Так, окей, ну ви правильно абсолютно сказали з приводу того, що ну, російська сторона зазначає, що тільки уламки, тільки там суха трава, тільки хлопок і, в принципі, все. Але ми ж дивимося результат на табло і дивимося по загальній кількості проблем, які виникають в Російській Федерації, плюс в нафтовій галузі. Ми слідкуємо особливу увагу, вірніше, приділяємо саме нафтовій галузі. За різними оцінками, до майже до сорока відсотків російських ен пе зе так чи інакше вони не працюють. Тут важко відокремити, або не працюють через українські удари, або якісь сезонні роботи там продовжилися, затягнулися, або там, не знаю, технічні несправності. Загалом, поки ця ситуація, яку ми спостерігаємо на російських А З С, вона нас влаштовує. Чому саме? На, нас не цікавить просто позбавити пересічного якогось Степана з, не знаю, Новосибірська палива, щоб він не їздив на дачу. Нас це не цікавить. Нам важливо, щоб це якимось чином хоча б колапснуло, хоча б, ну, не трішечки, максимально сильно Російську Федерацію економічно. Немає палива на А З С, чорний ринок, він активується, паливо продається втричі, в чотири рази дорожче, зарплати російські залишаються на ось такому рівні, ціна палива ось таке, ціна на продукти, які закладаються в вартість, ну, палива ж перевезення, зростає, і фінал, що ми бачимо, холодильник проти телевізору. Я нагадаю вам і вашій шановній аудиторії, що на моїй пам'яті був єдиний приклад, коли під час цієї війни холодильник, він хоча б на маленький період часу переміг телевізор.
Це був, здається, двадцять третій рік, Ростовська область, коли Україна влітку вгатила по електричних підстанціях, по потужностях російських, і там немає світла, і росіяни вийшли на вулицю, я був здивований дуже швидко, і почали прикривати вулиці з криками «М'ясо в холодильнику пропало». І я був здивований відверто, що такий ось дуже короткий терм... гальмівний шлях між немає світла, телевізор, холодильник, і от люди вийшли на вулицю. Я думаю, що от у України є ось саме така ціль. Але питання, коли вона буде досягнута, ну, поки що немає відповіді.
Ну та, і історія з ерефськими намірами, та, які нікуди не діваються в частині е, створення перечіп нам з електричною енергією, з теплом, та от ця, значить, терористична робота і по підприємствах газовидобувної галузі в Україні. Це теж, знову ж таки, один з тих викликів, які є, він не новий, та, але він набуває свого загострення на сезон, правда?
Сто відсотків, ще раз, не новина. Ну, ще раз сказати, ой, цього, цієї зими будуть масовані обстріли.
Ну, звичайно.
Ну, come on, ну, ну, вони були і взимку, ну, так, звісно, взимку, в холодний період, вони найбільш а, сильні, вони сильно відчуваються в порівнянні, наприклад, з літнім ударом. Але ще раз, ну, на вихідні, на свята, на, не знаю, на Різдво, на Новий рік завжди Російська Федерація обстрілювала Україну, ми повинні це розуміти. Але чи може це відрізнятися сезон від попереднього, це виключно масштабами. Давайте згадаємо, двадцять четвертий рік, березень місяць, я чітко запам'ятав, за весь місяць прилетіло по Україні п'ятсот безпілотників. Тоді це здавалося просто щось неймовірне. п'ятсот безпілотників за місяць. Зараз ми вийшли на показники, на жаль, ну, Російська Федерація проти нас п'ятсот за ніч, ну, ну п'ятсот, ну це ж не шістсот, це ж не сімсот, тому ви розумієте, що масштаби ударів і масштаби уражень можуть бути абсолютно іншими.
Тут абсолютно ви праві, пане Іване, і знову ж таки за ось цю реалістичність ми вам дякуємо традиційно, хоча ще у нас там кілька хвилин залишається, та сьогодні такий темпований у нас ранок, але так чи інак про томагавки.
Давай.
Хочу з вами поговорити про томагавки, як ви ставитеся ось до цієї новини, яка зараз топова, та за те, що Трамп, ну, майже ухвалив рішення, і він сам про це сказав, та що трошечки він подумає, поставить кілька питань, але от всі вже кажуть про те, що є перспектива і ймовірність, що для країн НАТО можуть бути поставлені ці ракети американські, щоб потім бути переданими Україні. Ну, чи може бути інакша схема, але так чи інакше, з технічної точки зору, от як це може бути забезпечено з огляду на те, та, що от, е, можливості запускати їх не з човнів обмежені.
Хочу вірити, хочу вірити, що це відбудеться, але я тут буду бабою Ягою і буду казати, що я консервативно налаштований, що він ці ракети не передасть. Хочу помилитися, і там наступного разу в вашому етері я вибачусь, скажу, шановна громада, був неправий, помилився, Дональд Трамп виявився і каже, наш слоняра все ж таки передав нам ці ракети, а я був неправий. Але ще раз, станом на зараз я ну, бачу, спостерігаю те, що я знаю, ну він передавати ці ракети не планує. Найкращий варіант – передадуть щось набагато менш далекобійним і менш потужним, і те, але теж під великим питанням. Тому поки що в томагавки відверто я не вірю.
Будемо споглядати і будемо, звичайно, залучати ваші думки у наступних живих етерах телевізійного каналу «Прямий». Вань, спасибі велике, спасибі велике, раді бачити.
Дякую дуже, дякую.
Іван Ступак, товариство, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України з нами на живому зв'язкові.
Дякую, бережіть себе. Навзаєм.
Ну а далі історія Владислава з позивним «Берлін». Він ще у далекому дві тисячі шістнадцятому служив у військовому оркестрі. Відтоді багато чого змінилося. Товариство він долучився до лав Держприкордонслужби, пройшов шлях від гранатомета до снайперської гвинтівки. Після атаки ворожого дрона під Мар'їнкою боєць втратив зір, але навіть сліпу споряджав боєприпаси. Відновився і знову повернувся в стрій. Подивимось.
Я після коледжу зразу пішов в Збройні сили по контракту. Це в шістнадцятому році. Мене забрав начальник оркестру до себе в бригаду музикантом оркестру. Ну, три роки прослужив, потім ще на рік підписав і потім уже звільнився, бо захотілося додому. В оркестрі я грав на трубі. Потім звільнився і пішов у прикордонну службу. Спочатку був гранатометником прикордонній службі, потім відправили на навчання на П З Р К вчитись, потім відучився на П З Р К, потім три ротації відбув на Сході по цій посаді.
І до ще дим, бач? Он до ще дим. Берлін.
Потім отримав поранення, назад перевівся по місцю служби, ну, додому, що ближче служить. І потім відправили на навчання на снайпера. Зараз я на посаді снайпера, а тепер проходжу курси на кухаря. Та й вмію дуже хорошо готувати, ну, якби я самоучка, і мені це подобається. Зараз на нашому ем те ен есі готую їсти хлопцям. тридцять хлопців харчуються. Ну, борщі різні, котлети, там, отбивні, голубці буває, навіть піцу у печі готував. Разні картошку там з м'ясом у печі теж, бо у нас там є піч. І, ну, особливо зимою, де це всім подобається. В печі воно все домашнє виходить.